Всім привіт! А ви знали, що всі правоохоронні органи в нашій державі — це є приватні контори? І щоб в це переконатися, ви просто берете, заходите на Open Data Bot чи YouControl, вбиваєте назву е, організації, яка вас цікавить, там чи С Б У, чи Генеральна прокуратура, чи міська прокуратура, чи Д Б Р, БЕП. І вам вибиває, що це є компанія там з кодом Є Р Д Р П О, і там є якби директор в ній зазначено, тобто начальник, якого ми думаємо, що там серйозний якийсь чиновник, це є просто от директор в цій комерційній компанії, і там на сайті зазначено перечень людей, які мають право від даної юридичної установи виконувати певні юридичні дії, тобто там якісь підписи робити, тобто важливі значимі дії, якщо в разі чогось організація несе відповідальність в зв'язку з тим, що надала от такі певні особі певні виконувати повноваження. От. І коли я це дізнався, я зараз кожен раз зазначаю, коли я пишу скаргу, наприклад, по кожну організацію, там Д Б Р, БЕП, С Б У чи прокуратуру, і я беру, просто роблю скрін цієї, от, цього витягу і долучаю, і вказую, наприклад, що шановний там начальник такий-то, такий-то, де певної організації, безпосередньо пишу в шапці, обов'язково його зазначаю, показую, що я, наприклад, маю от підтвердження на офіційному сайті, що є от такі, ну, дані, наприклад, і що певні особи можуть мені відписати. І обов'язково це зазначаю, бо тому що за півроку, що я веду переписки, оці всі, кажуть, така от боротьба без, поки що топчусь більш-менш, <laughs> більш-менш, можна сказати, на місці. От, і в тій боротьбі я, маючи ці переписки, провірив, ні одна особа не сходиться з тими списками. А списки фактично офіційні, бо їх ніхто не оспорює, вони висять на офіційних сайтах зазначені. От. І я почав зазначати, перший раз це зазначив С Б У, ну зараз другий раз в Генеральну прокуратуру, в Д Б Р сьогодні заніс. І С Б У поки що відповідь мені так технічно обійшла. Перший раз за весь час я не отримав від організації, в яку посилаю скарги, відповіді напряму, і вони мені завжди зазначали, що вони мені дали відповідь, що там кудись, наприклад, передали, щоб там хтось там розслідував. Тобто постійно порушення було двісті чотирнадцятої статті К П К України, але типа, що кудись передали, хоч якусь відповідь я бачив від якоїсь там особи, от, яку я от зараз перевіряю. Кожну особу перевіряю, чи є в тих списках. То С Б У, наприклад, мені не дало відповіді, але від Д Б Р я дізнався, що С Б У переправило їм на розгляд дане моє, ну, поставлення мною питання. Тому чекаю відповідь і від Д Б Р, і от думаю, Як це ж питання оспорити на рахунок того, що С Б У мені, мене, як кажуть, в такому плані обійшло, щоб я, напевно, не побачив, хто ж надав цю відповідь, чи компетентна, ну не компетентна, а уповноважена особа, чи ні. Зараз чекаю з Генеральної прокуратури відповідь, Д В Б Р так само зазначаю. Міська прокуратура зухвало цей момент обійшла, тобто мені знову направила якась особа неуповноважена, нічого не зазначаючи, тобто ніхто не ставить ні заперечення, ні підтвердження, тобто так, та якби того і я не зазначав, роблять вигляд. Тобто оцей механізм я зараз випробовую, будуть якісь більш толкові, як кажуть, варіанти, відповіді, дам обов'язково знати, але я думаю, що якщо б ми всі так почали добиватися, щоб компетентна особа, уповноважена особа нам давала відповідь, може й більший би результат був. Бо тому що в мене було, як приклад, я перед тим от зазначав, що в БЕБ я подав е, скаргу, її, її передали якійсь там, якомусь там слідчому, прочі, і коли я на нього конкретно подса-, е, давав доповнення, то слідчого потім зухвало міняли, він або його кудись переводили, або проче. Тобто відповідальність е, отак гуляла, я кажу, з, з особи до особи, які не уповноважені. Тобто, може, це якісь вам відписує там водій, чи там прибиральниця, чи проче, це непонятно. Тому треба обов'язково требувати доручення, копію доручення, що подавали, тоді може буде якийсь дієвіший результат. Будуть якісь ще нові новини, ну, нові результати, обов'язково дам знати. Так що використовувати той момент, може якось ми спільними зусиллями зможемо і то якось ту от зухвалу корупцію побороти, цей от безпреділ, і тому будуть толковіші відповіді. Всім щасливо!